Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео хочу вам показати свої запаси засобів по догляду за волоссям. І почати хочу з ось такої шампуні. Ось така от шампунь від компанії Unice. Заявлена вона як шампунь біотін, кокосова олія та мандарин. Тут великий об'єм 400 мл. Цих шампунів у мене дуже багато. Зараз я вам викладу, скільки в мене їх є. Три. Якщо когось цікавить така шампунь, віддам по хорошій ціні. Звертайтеся у Viber. Viber напишу в описі під відео. Так, ще у нас є таких шампунів. Ось. Так, шампунів це, здається, все. Далі у мене є ось такий от бальзам, кондиціонер для волосся. Що тут в нас пише? Кондиціонер для волосся, біотин, ягоди асаї, об'єм 300 мл. Ось таких бальзамів, також маю їх багато. Викладу всі, то не буде вже де показувати щось інше. Терміни в цих засобах хороші, дівчата, звертаюся, віддам по ціні зі знижкою нижче каталожної. Так мені вийшло, колись їх нагребла по дуже гарній ціні. Ось, це все. Далі буду продовжувати від компанії Unice. Є у мене ось такий от шампунь, великий об'єм з куркумою.
Так, далі є у мене ось такий от шампунь для волосся і масочка. Що в нас тут шампунь в об'ємі 400 мл. З часником. Далі, що у мене ще є від компанії Unice? Є у мене шампунь, ось такий зелена кава. Тут також великий об'єм, здається. Скільки тут об'єм? Ні, 250 мл об'єм. І до цього шампуня також маю маска десь в мене є. Маска, де вона? А, ось вона маска. Маска для волосся ось така от також. Зелена кава. Так, далі, що я маю від компанії Unice? Маю я ось такий от бальзам для волосся. Я вам вже також про нього неодноразово розказувала. Він мені дуже подобається, цей бальзам. Був по хорошій ціні, тому я взяла його, маю ще в запасах. Так. Далі є у мене ще ось такий шампунь, також від компанії Unice. Є у мене також шампунь ось такий от з мигдальною олією, чи як він нам заявлений. Не бачу, що тут. Шампунь з медом і мигдалем. Ось такий от шампунь. І є такий самий кондиціонер для волосся. Далі є у мене ще шампунь Алоє Вера, також від компанії Unice.
І що у мене ще є? Шампунь з календулою. Ось такий от також від компанії Unice. І далі, що маю, покажу ще чоловічий шампунь гель 2 в одному. Ось такий от є. І ось такий от чоловічий 2 в одному також шампунь і кондиціонер. І це також не шампунь гель, неправильно сказала, шампунь і кондиціонер 2 в одному, це чоловічі. Так, далі. Що у мене ще є від Юнайса? Від Юнайса в мене є ось така от масочка для волосся з манго. Тут великий об'єм 500 мл. Наверху так складу, щоб було видно. І це, здається, від компанії Unice все. Далі покажу вам засоби по догляду за волоссям від компанії Avon. Маю ось такий от великий шампунь. Абсолютне живлення. Тут великий об'єм, скільки? 700 мл в цьому шампуні. І така ж сама є масочка для волосся. Ось. Масочку наверх покладу. Так, далі також є від компанії Avon шампунь. Ось такий от шампунь і кондиціонер для волосся. Набором шампунь в об'ємі 400 мл, кондиціонер в об'ємі 250. А ще один шампунь, кондиціонер 2 в одному від компанії Unice. Загубився ще один чоловічий. І від компанії Avon також маю ще ось такий от набір.
Також шампунь для волосся і кондиціонер 400 мг і 250. Це від компанії Avon. Далі, що покажу вам далі, у мене є дві шампуньки Love Nature Кокос від компанії Oriflame. Дві шампуні. І маю також від компанії Farmasi ось таку одну шампунь Доктор Тюна. Така. І така ось також шампунька від компанії Farmasi є. Багато у мене ще є такої продукції в використанні, я вже її не відкладала, ту, якою я користуюся. Відклала тільки запаси, щоб вам показати. Це, що стоїть нове, запечатане в запасах. І також маю ось такий от шампунь проти випадіння волосся. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так от. Я ще ним не користувалася. Це мені мама передала за кордону. Треба буде спробувати його. Ось як би його поставити, щоб він не впав. І також маю такі ж самі от ампули проти випадіння волосся. Такі от ампули. І покажу також, я думаю, це входить в догляд, дві щіточки для волосся. Ось така от від компанії Oriflame масажна щітка для розчісування волосся. І також є у мене ось така от щіточка від компанії Yves Rocher. Ось така.
Така щіточка. І маю також ось такий от засіб від компанії Yves Rocher. Рослинний догляд за волосся з олією жожоба. Тут маленький об'єм 30 мл. Це все, здається, вам показала, що в мене є. В основному це шампуні і кондиціонери від компанії Unice. Ось так от вам зараз ще все покажу. Трішки є від Avon, трішки від Farmasi і трішки від Oriflame. Це всі мої запаси по догляду за волоссям. В наступному відео покажу запаси своєї продукції по догляду за тілом. А зараз я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного вечора усім і до нових зустрічей на моєму каналі. Ще забула додати дві сухих шампуні для волосся. Один маю в запасах від компанії Dr. Clinic, ще не користувалася. І один маю в запасах від компанії Avon.